Я прокинувся ще зранку, одягнув я вишиванку, в торбу взяв зерна багато і пішов я посівати. Вашу хату не минаю, щастя й радості бажаю, на здоров'я вам посію, щоб не втратили надію, щоб не знали ви тривоги, сію вам на перемогу, щоб у році вже новому повернулись всі додому. Віри й вам на рік і нині, й миру нашій Україні. Успіхів вам в кожнім кроці, дай вам Бог в новому році. Христос ся рождає!